Якщо у вас немає режиму, який описаний, планування, яке описано хоч десь, то ви ніколи не зможете почати впроваджувати нові звички. А для нових звичок хаос, він неприпустимий. Вже мапа вашого реального життя, ваших дій, які приносять вам задоволення або не приносять вам задоволення, а навпаки забирають ваші ресурси.
Перше відео нового року, і я в місці, яке ідеально підходить до теми, на яку ми сьогодні з вами будемо говорити. Це тема усвідомленого життя, контакту з тілом, реальної рутини, яку ви побудуєте після рекомендацій, які будуть у цьому відео. Тому що в одному з коментарів до минулого відео я прочитала, що все одно важко налагодити цю потрібну рутину. І був запит на те, щоб більше тіпсів розкрити для того, аби почати все-таки з нею працювати більш якісно. Я вирішила, що почати рік ідеально буде саме з цієї теми. І буде ще цікава розпаковка, яка теж пов'язана з mindfulness, яку я одразу, коли побачила, купила і зрозуміла, що це має бути частиною початку мого власного року. Я з вами цим поділюся, тому давайте починати.
І почнемо з розпаковки. Це коробочка, яка називається Anatomy. І тут були різні челенджі, які можна було обирати. Я обрала два – це медитації та mindfulness. І mindfulness я пропоную з вами відкрити і відкрити перший день. Взагалі, це дуже цікава історія про те, що не просто челендж, який ми робимо в якомусь digital форматі, тому що ми можемо забувати про якісь додатки, все таке. А коли воно фізичне, це прям дуже цікаво може спрацювати. І це така коробочка, ось так от вона виглядає. Я не знаю, чи є таке ще десь. Мені здається, це якийсь тайський, тайський бренд. Хоча, можливо, і ні. Ви можете побачити ось тут, ось тут посилання на їхній сайт. Я не заходила, тому не знаю. Отож, ми маємо діставати, діставати по одному листочку і, і виконувати завдання, наскільки я зрозуміла. Значить, я маю тягнути, чи що я маю робити? Вау, прикольно, воно так тягнеться. Його треба відривати. Так, і це, і це наш перший листочок, який називається «Перестань думати, почни жити».
І мені здається, це ідеальний, ідеальний слоган для початку року. Значить, і перше, перше наше завдання, яке я пропоную вам теж почати робити, це ми практикуємо глибоке дихання дві хвилини. І про глибоке дихання і загалом про дихання ми з вами говорили вже в попередніх відео. І насправді це дійсно те, що допомагає перебувати усвідомлено в реальному житті, в реальному моменті. Тому я вам раджу виконати сьогодні це завдання. І далі в наступних відео я періодично буду ділитися завданнями дня. Тому, тому запам'ятайте, що ми практикуємо з вами mindfulness. І загалом опишу свої відчуття щодо того, коли перед тобою стоїть нагадування щоденне, і е, коли ти виконуєш ці щоденні вправи, чи дійсно воно допомагає створити якусь нову звичку. Ось. І з цим ми поки закінчимо і відкладемо. А я з вами хочу переміститися в більш спокійне місце, спокійне, без крику пташок, і поговорити щодо теми рутини, і щодо теми того, чому, чому не вдається її налагодити і чого не вистачає в розумінні цієї рутини. Тому давайте переміщатися, пити каву, бо матчу я сьогодні вже випила, <laughs> тому традиція трошки не вдалася. І будемо розбиратися, будемо розбиратися з тим, як будувати нові звички.
Зараз просто хочу показати, як в мене закрилася сумка і як чудово меседж з цієї коробочки відобразився взагалі на ній. Прям дуже прикольно.
Так, ну що, я вже в кав'ярні. Випадково знайшла тут місце, яке дуже цікаве, незвичне. Тут дуже-дуже багато кав'ярень і такий open space, де ти можеш сідати де завгодно. От, тому я взяла свою каву в Roots. Дуже люблю Roots. Для мене взагалі це особливе місце, тому що саме з цієї мережі, в принципі, почалося знайомство з Бангкоком через каву. І я пам'ятаю свій шок, коли я вперше спробувала взагалі в Бангкоці каву. Це були саме Roots, і я не зрозуміла, чому це так смачно. Для мене це був культурний шок. Тому дуже люблю це місце, воно таке для мене дуже особливе. Але тут я ще не була ем, в цій мережі, тому це таке відкриття для мене. Я з вами як з подружкою ходжу по Бангкоку і е, або знайомлю зі своїми улюбленими місцями, або відкриваю якісь нові. Так от, повертаючись до рутини. Насправді, коли заходить тема рутини, люди часто припускаються однієї тієї самої помилки. Вони, зустрічаючи будь-які рекомендації, одразу намагаються наліпити їх на своє життя.
не аналізуючи, з чого, в принципі, зараз складається ваше життя. Я завжди говорю, повторюю там на навчаннях, в лекціях якихось відкритих, одну і ту саму фразу. Якщо у вас немає режиму, який описаний, планування, яке описано хоч десь, то ви ніколи не зможете почати впроваджувати нові звички. Тобто, якщо у вас немає планування, вам немає куди поставити щось нове, тому що е, ви як хаотично зараз робите всі речі, так і будете нові речі хаотично робити. А для нових звичок хаос, він неприпустимий, тому що не встигає мозок е, взагалі закріплювати те, що ви щось нове хочете почати робити. Тому, якщо ми говоримо про початок ем, нової звички, якусь рутину впровадити, в принципі, рутину побудувати, вам спочатку треба зробити крок один – проаналізувати своє життя зараз. Причому за дуже цікавою м, формою. Я вам пропоную зробити таку вправу, де ви ділите м, листок паперу на дві частини. В першій частині ви описуєте, які дії в вашому житті приносять вам після їхнього виконання енергію, сили, піднесений стан, і описуєте всі ці дії. Друга колонка – це дії, після яких ви відчуваєте такий спад ресурсу, навпаки, ви незадоволені, або у вас немає енергії, тобто протилежні історії, так? І ви описуєте дії у цих двох стовпчиках. Попередньо, не після якогось конкретного дня, а ваше уявлення про взагалі те, як, з чого складається ваше життя. Далі, після цього ви берете один день і аналізуєте конкретний день. Тобто, що впродовж дня давало вам сили і ресурси, що впродовж дня забирало вам у вас ці ресурси. І ви аналізуєте, як це співставляється з тим списком, який ви описали. Чи все ви уточнили з того, що дає вам ресурс, чи все ви побачили з того, що вас його забирає. І от коли ви бачите, з чого реально складається ваше життя, з яких дій в плюс, з яких дій в мінус, ви розумієте, як загалом побудований тетріс вашого планування зараз, навіть якщо воно суперхаотичне, але як побудоване все зараз. Можливо, у вас є зараз перевантаження тим, що забирає у вас ресурс і замало того, що вам його дає. І тому ви відчуваєте себе постійно виснажено. Це може дуже просто показуватися реально на аналізі одного дня, якщо хочете, якщо ми будемо враховувати, звичайно, жіночий цикл і продуктивність за циклом, то різні дії можуть приносити різні ефекти ем, впродовж місяця. Тобто, умовно, якщо зараз я записую це відео, і я така вся бадьора ем, і комунікабельна, і все таке, то це виключно через фолікулярну фазу. Якби це була лютеїнова фаза, скоріше за все, я була б не задоволена всім – картинкою, звуком, місцем, кавою, просто сонцем і таке інше. Відповідно, мені було б важко записувати ці відео, і е, я думаю, що ми про це поговоримо далі в наступних відео, як відрізняються такі процеси для жінки впродовж циклу. Е, і цікаво, що якщо жінка приймає кок, то вона не відчуває таких спадів, але вона не відчуває і бенефітів від, ем, власне, жіночого циклу, а їх досить багато. Але повертаючись в нашу рутину, дуже важливо зробити ось такий аналіз спочатку того, що ви маєте на зараз. І, можливо, ті дії, які ви опишете в першому стовпчику, вони вже дадуть вам підказки, куди вам рухатися для побудови більш зрозумілої рутини. Коли ви опишете це все, я вам пропоную подивитися на ці два стовпчики з одним фільтром. Уявіть собі, що ви надягаєте лінзи або певні окуляри для того, аби передивитися цей список. Через категорії продуктивного зусилля та насилля над собою. Перший стовпчик я вам пропоную розділити і помітити, можливо, там за зірочками або за будь-якою іншою формою, яка вам подобається, розділити, що потребує більше продуктивного зусилля, що потребує менше продуктивного зусилля. Що це означає? Це означає, наскільки вам важко почати цю дію. І коли ви описуєте це за зірочками, за рівнем складності, так, ви розумієте, як вам далі будувати ваш день. Тобто, якщо ви хочете почати з чогось більш легкого, ви розумієте, що ви ставите щось більш легке, ви отримуєте звідти ресурс, тому що ви отримуєте звідти мотивацію через те, що у вас вийшло щось попередньо, ви отримуєте мотивацію і ви її реінвестуєте в більш складну дію в цьому списку. Ви це виконали, і після цього ви, наприклад, можете додавати те, що відноситься до другої колонки, але те, що ви не зможете прибрати. І ось тут ми переходимо до фільтру другої колонки. Якщо ми говоримо про те, що з нею, в принципі, робити, ви можете виконати декілька дій. Перше, передивіться, що ви можете прибрати. І завжди знаходяться такі пункти, які реально можна прибрати. Друге, це те, що ви можете адаптувати. Що ви можете змінити в процесі, аби ця дія, вона приносила вам або хоча б нейтральний якийсь рівень, так, або навпаки давала вам новий ресурс. І це можливо зробити. Просто спробуйте передивитися. Можливо, з однієї дії вам потрібно щось замінити, місце, де ви це робите, люди, з якими ви це робите, або, можливо, треба замінити якісь складові всередині, і ця дія, вона стане зовсім іншою. Передивіться цей процес і е, подумайте, що ви можете там адаптувати. Це другий момент. А третій момент, який називається делегування. Що ви можете передати іншим людям? Умовно, якщо ви не любите прибирати, і ви можете це делегувати, зробіть це. Якщо ви не любите виконувати якісь монотонні дії з табличками, передайте це комусь. Якщо вам не подобається щось робити, і ви змушуєте себе зусиллям, і ви не отримуєте в результаті задоволення, це означає, що це відбувається насилля над собою, а не продуктивне зусилля. Тому що після продуктивного зусилля ви маєте ресурс, тому ми це відносимо в першу колонку. І це може бути різний за рівнем задоволення, так, процес, але це те, що дає вам ресурс. І після цієї дії ви відчуваєте себе краще. Дуже класний приклад зі спортом, так, коли ми можемо, ну, так трошки важко йти на спорт, ми хочемо це відкласти, але після, наприклад, йоги ви відчуваєте себе класно, у вас є енергія, у вас навпаки збільшення ваших, ваших ресурсів після цієї дії, хоча ви вклали туди ресурс, так? Тобто це такі інвестиції, які повертаються вам одразу із класними бенефітами. То в другій колонці ви ніби теж докладаєте зусиль, але ви отримуєте зниження ваш, вашої енергії, тому що вам не подобається це робити, і від того, що ви себе змусите, вам краще не стане. Відповідно, такі дії ми ділимо на три колонки і робимо також помітки, що ми з ними робимо. Ось у вас вже мапа вашого реального життя, ваших дій, які приносять вам задоволення або не приносять вам задоволення, а навпаки забирають ваші ресурси. І я вам пропоную будувати рутину, починати саме з того, аби проаналізувати ось цю вашу реальність. І коли ви її проаналізуєте і зможете адаптувати, так, тобто будувати свій день, щоб у вас з першої колонки було більше, щоб дій з першої колонки було більше, так ваше життя вже якісніше зміниться. І ось коли ви це побудуєте, ви можете додавати нові дії. Ви можете додавати медитації, можете додавати якісь нові хобі, щось тестувати, але ви розумієте, куди ви це вбудовуєте. І ви розумієте, що ви не просто сліпо йдете за чужими рекомендаціями, а ви це накладаєте на свою реальність, і ви розумієте, що там потрібно, а що ні. Умовно, у вас вистачає, наприклад, фізичної рутини, але вам не вистачає, наприклад, рутини роботи зі своїм мозком. І тоді ви додаєте туди її, але ви не чіпаєте тоді вже якусь фізичну рутину, тому що вона у вас вже побудована. Тобто ви не дублюєте процеси і ви закриваєте ті частинки, де чогось не вистачає.
І тут хочеться зробити невеличку відсилку. Я вчора рефлексувала, в принципі, на свої бажання, тому що початок року, звичайно, ми всі загадуємо бажання, і думала про те, що все те, що я описую, для мене ніби є якоюсь зрозумілою частиною життя. І що насправді єдиним бажанням, яке в мене от дуже щиро є, це є бажання мати це життя. Тому що якщо я маю це життя, і я маю цей простір, маю себе в цьому житті, так? Я не відлітаю, я не в овертінкінгу, я не намагаюся якось ескейпнутися в роботу чи ще в щось. Я є в своєму житті, я є в своєму тілі, я проживаю це життя, я роблю його для себе цікавим, для того, аби я хотіла бути тут в реальності, а не відлітати в якісь роздуми і в серіали, ще в щось. І коли я маю це життя, я маю можливість реалізовувати будь-які свої бажання, реалізовувати будь-які свої цілі, мрії, плани, тому що я розумію, що в цьому житті є енергія, в цьому житті у мене є розуміння, що, що як будувати, і все стає легким. Воно стає легким, і бажання втілюється, коли ви є в своєму житті. А коли простору цього немає, коли ви в постійному овертінкінгу, коли ви в постійному ескапізмі, в роботу двадцять чотири на сім, або робота плюс потім якісь барчики, або ще щось, коли вас немає в вашому житті, то де ці бажання мають втілюватися, якщо цього простору просто не існує? І коли я про це рефлексувала, я зрозуміла, що дійсно, мабуть, нам всім треба починати з себе, з контакту з тілом, з контакту з собою в цій реальності, зі світом. І коли ми побудуємо оцю систему, все стає можливим. Тому це моя така рефлексія, якою також дуже хотілося поділитися. Я вам бажаю, щоб ви проаналізували своє життя зараз, проаналізували своє планування зараз і зрозуміли, що ви можете вже почати змінювати, навіть не починаючи нових звичок, просто маючи те, що ви вже робите, до чого ви вже звикли, але трошки трансформувавши це. І, можливо, щось прибравши. І, можливо, додавши якоїсь цікавості і е, такої незвичної м, якоїсь новизни для вашого життя з того, що ви вже маєте. Тому що, е, наприклад, в новорічну ніч я отримала до подарунків ще один невеличкий презент, який став для мене дуже незвичним в плані реакції мого мозку, тому що ем, це була Така маленька вишивка, тому що я незадовго до того згадала, що я дуже люблю вишивати, і мені це дуже подоб-, дуже подобався цей процес, прям фанатіла від нього, тому що це дуже таке зосереджене, зосереджений стан, медитативний стан, я можу годинами просто вишивати хрестиком. І коли отримала цей невеличкий презент, я згадала, наскільки я це люблю, і я просто сіла, і в новорічну ніч я почала вишивати. І це ніби те, що я і так вже мала, і так вже знала про себе, але я не використовувала ем, цю мою навичку. І коли я це зробила, я відчула таке тепле відчуття, такий стан е, якоїсь, якогось затишку відносно самої себе, який неможливо отримати від рекомендацій, які є загальними. Так? Для когось це буде, не знаю, бокс, але у мене не буде такого стану після боксу, як у людини, яка його рекомендує. А у вас може не бути такого стану від вишивання хрестиком. Тому треба починати з себе, тому потрібно починати з аналізу себе. Якось так. І я допиваю свою каву і біжу далі по своїх справах. І якщо у вас виникає питання, коли вона працює, то я вам відповім. У мене просто канікули ще цей тиждень, тому я так відпочиваю і набираюся сил, набираюся ресурсу, рефлексую для того, аби з наступного тижня починати працювати з двома цікавими проектами. І думаю, що наступного тижня почну вам розповідати загалом якісь свої ще роздуми щодо ринку освіти, як він змінюється, які я бачу тенденції, чого мені не вистачає і все таке. Скажіть, чи цікаво взагалі вам такі обговорення буде слухати, або все-таки більше фокусуватися на, на рутині, на жіночому циклу, жіночій продуктивності відповідно циклу. Тому я вас чекаю в коментарях. І сьогодні все. Буде таке коротке відео, але я сподіваюся, вам воно допоможе почати цікаво цей рік.